Для мене тут немає нічого нового, немає нічого особливо цікавого, що можливо навіть розбирати. Ну, типу, вокал гарний, аранжування як аранжування. Вони непогані, але вони не цікаві. Тут вони не привносять, ну, абсолютно нічого нового. Це слухати нудно і не цікаво. Ти приблизно знаєш, що тут очікувати. Тому мех. Нецікавий President. Що там звучить нормально, непогано. Ах, чи дивна форма поєднання трепу з металкором, я для себе не розумію, як воно подобається більшості. Прохідна пісня, так, ну, як подобається, тому що більшість мається на увазі не людей, навіть які слухають подібну музику, так? Це, типу, здебільшого люди, які, ну, знаєте, як entry-level гурти, умовно кажучи. Якщо там брати ті самі. Ні, ну добре, Linkin Park поганий приклад. Окей, візьмемо якийсь Three Days Grace, наприклад, так, то там ж також не було чогось такого великого революційного, але вони були дуже-дуже популярні в свій час. Зараз ми прослуховуємо це і такі: Можливо, і це ми переслуховувати будемо через 5-10 років. Щось там на фоні нехай грає, якщо дійсно слухати музику, то це не варіант. Ну так. Ну, звісно, воно не дратує, щонайменше, і не звучить як там лайно. Технічно вона дуже гарно виконана. Продюсування, все тут на дуже високому рівні, тут грошики, видно, вкладені в це, і піар відповідний. Ну, коротше, з точки зору entertainment у, так, <laughs> такого пресловутого, то воно, типу, гарно і навіть дуже заходить багатьом. Тобто, можливо, так, можливо, через 10 років буде зовсім інше. Ось так, як раніше казали про ті самі Three Days Grace, та навіть про ті самі My Chemical Romance, вже там, та навіть там на Black Parade всі казали: "Боже, це типу вже грано-переграно, це типу оцей, блядь, емо, коротше, не справжнє. <laughs> Бо справжнє емо, воно типу не таке, а це воно таке все солодке, фу, блядь". Тепер ми, ну, звісно, поціновувачів було більшість, ніж тих, хто критикує таких претензійних хлопців і дівчат, так? А ті, хто критикували, тепер зараз через багато років такі слухають той Black Parade, такі: "Ніхуя собі. А тоді було гарно, блядь, і гарно робили, зараз щось такого нема". <laughs> То я маю на увазі, що цілком ймовірно, що з президентом буде щось те саме. Ну, добре, це, звісно, не рівень Black Parade ні в якому разі, але тим не менше. В якому, ну, типу, умовно кажучи, буде якийсь як Three Days Grace, тому що для мене Three Days Grace завжди був якимось гуртом доволі прохідним. Я ніколи його особливо не любив і не розумів, ну, типу, що там особливо слухати, типу, і зараз, і тоді. Але зараз, через деякий час, я можу вимкнути цей альбом з цими вирізаними чоловічиками і трошки навіть зловити ностальгійного вайбу і подумати: непогано, в принципі. Не так вже й погано, як про них звикли казати в свій час. Ну, хто такий Peeling Flesh? Peeling Flesh — це зараз такий, коротше, модерновий SLAM.
Я такий слем не люблю. Я люблю слем. Коротше, я можу потім показати, який я люблю слем. Модерновий. Я, до речі, зробив, не знаю, чи бачив хтось чи ні, я зробив це в короткому форматі ще про різні сцени брутального дезметалу. І зупинився останній на Євродезі. Наступне повинно було бути про нідерландську сцену. Але ще я не зробив. Його хуйово дивляться, я тоді не робив навіть нічого для Ютубу, тому що якщо б у мене був Ютуб канал, я б, звісно, робив це на Ютуб. Можливо, варто 5 чи 6, так. І там про слем було, ну, фактично про слем було два випуски. Перший це чисто про техаську школу слему, так? Це всякі Devourment, Century, це ті чуваки, які там всередині 90-х починали Dysentery. А потім друга була це вже про більш модерновий слем. Ну, модерновий він умовно, тому що він почався десь там всередині нульових. Для мене це безумовно Cephalotripsy започаткувало ось такий слем. Дуже мінімалістичний, але пиздець, який потужний, низький, грувовий, такий, що аж вивертає назовні, і певна кількість гуртів було, які там ті самі Cerebral Incubation дуже гарно робили ось такий новий слем. Peeling Flesh — це прям м'ясний відшліфований слем сьогодення. Так, ну це типу прям. Ну, він не дуже багато ідей в собі несе в жанр, тобто просто потім в слемі, ну і потім і зараз в слемі з'явилася просто якась їбейша кількість гуртів, які почали грати доволі одноманітну, нецікаву, нудну музику. Вона вся монотонна, вона вся одна на одну схожа, нічого. Типу, ну, для мене, типу, в екстремальній музиці, зокрема в екстремальному металі, зокрема в слемі, завжди важливо було, ну, ось, як сказати, тобто, коли ти чуєш якийсь екстремально важкий звук, завжди було, типу, для мене знаком якоїсь якості почути, як гурт може щось нове з цим зробити, якось по-новому це все подати, якось поекспериментувати з тою самою брутальністю. Тобто, як можна зробити брутально, яким ще чином, тобто, умовно кажучи, ті самі Кефалотріпсі, так? Вони, типу, це зробили, чи цефалотріпсі, як правильно, кефалотріпсі ніби. Вони це зробили пиздець, як ще. Ну, спочатку там Devourment зробили, там як умовний Baby Killer, так, типу, перший там трек, який там можна назвати повноцінним слемом, умовно. Це низько, дуже повільно, грувово, цей гутурал, який прям вплітається в композицію. А потім, але там все ж є зриви в такі бластбіти і так далі. Так, це футболка Suffocation, яка, бачиш, виліняла трохи, он з дірками, блядь. Лайно. Хуйова футболка. Ну, я маю на увазі, футболка гарна, це тут альбом Effigy of the Forgotten. Перший.
На якому, до речі, Slam зародився, так, там, як це ж трек зветься? Я забув назву треку, але там є трек з відповідним брейкдауном, з якого потім все це вийшло. Коротше, то потім зробили це прикольники Флотріпсі, в них вже не було таких зривів щось швидке та потужне, а було більше все так, ну, коротше, ще більш мінімалістично і ще більш низько. І ось вони щось в цьому придумали. І, до речі, їх останній альбом, минулорічний, якщо я правильно пам'ятаю, то там під водою все. Він також тримає марку, і вони також намагаються щось показати, що типу, це все. Lynch of Inter щось там, або Effigy of the Forgotten. Ага, ну, так, Leverage чи Lynch. Коротше, тут ми зрозуміли один одного. То так, добре, давайте послухаємо Peeling Flesh, бо ми так до нього не дойдемо, я про брутал можу пиздіти, блядь, годинами. Це колись був один з моїх найулюбленіших жанрів музики. Amorphis. Amorphis, я дуже люблю Amorphis. Насправді, я люблю Amorphis старих, умовний там Black Winter Day, чи як там, ну, Black Winter Day, це все зрозуміло, а альбом називався, господи боже мій. Ну, коротше, і Tales of the Thousand Lakes, ніби він так називався. Ще, коротше, оцей дездумовий період Amorphis я люблю. Я люблю навіть період Amorphis Silent, там епохи Silent Water. Мені також подобається, там де ще Пасі співав. Потім мені дуже подобається альбом Skyforger. Це, от, напевно, якщо брати модернову творчість Amorphis, то, ну, модернову, ніхуя це вже не модернова, ну, а умовно кажучи, цей останній період, коли вони пішли таку в більш прогресивному напрямку, з якого, напевно, і почали туди йти, це все ж буде Skyforger, тому що він все ще хуковий і має дофіга прогресиву, і дуже мелодійні цікаві треки. Там більше чистого вокалу, значно менше вокалу від Томі Гроулу, так, то Гроул там є в, як він називається, господи, Sweet Chooser, чи якось так, To Sayer, ніби вилетіла з голови назва пісні. То ось цей трек дуже-дуже гарний і взагалі альбом дуже круто побудований. Там ту саму Silver Bright, ну така ніби поп-пісенька, але дуже хукова і дуже врізається такі earworm пісні. В свій час мене прям просто роз'їбав Skyforger, я його слухав дуже-дуже багато. А потім із тих, що я далі слухав, мені подобалося вже менше. Ось останнє, що виходив десь в 19-му році, чи в якому альбом. Блін, я забув назву, потрібно буде передивитись, але там, типу, Under the Red Cloud, напевно, ось пишуть, чи ні? Ні, Under the Red Cloud це десь 2011 чи 2012 року альбом, щось таке там було. <clears throat> То, коротше, Amorphis мені подобається, і ось останній альбом подобався також. Так, я сподіваюся, що вони щось нам під реліз плюнули чи ні? Плюнули Official Lyrics Video for the Fuck. Ну, давайте послухаємо. For the Fuck. Fuck. Що чесно, так, нічого особливо нового тут нема. Це варто визнати. Варто визнати, що гурт в якомусь сенсі навіть стагнує, і ті, хто їх постійно слухають, ну, що слухали, можливо, я впевнений, що вони їх навіть заїбали. І Amorphis слухають вже не так багато, як колись. І фанати, багато хто вже повідвертались в сторону іншої музики. Але тим не менш, сказати, що це погано, я не можу. Це дуже-дуже гарний, вивірений, зроблений прям по всім канонам хукових Amorphis трек. Вони це вміють робити і це яскраво демонструють. Єдине, що я не зовсім поки розумію лірично. Лірично вони часто, більшість текстів, вони були покладені, ну, вони писались на основі їх міфології. Оця книга, як вона, Калевала ніби, вони фіни. Я зараз можу неправильно сказати, зараз не буду гуглити. Але, коротше, їх це книга з міфами, і вони на неї покладались, коли писали тексти, і багато присвячено типу, там, персонажам і так далі. <coughs> Так ось, поки не зовсім розумію, але здається, що тут також щось, напевно, звідти. Тож, добре, давайте дослухаємо. Дуже сильний кінець, о боже, яке страшне обличчя це до неї. <laughs> Коротше, дуже сильний кінець, і взагалі трек мені сподобалось його ось ця. Я спочатку не зовсім зрозумів, а потім мені в'їхало, що це дійшло точніше, що це така кінематографічно подана якась мюзикл, стилізована штука. В принципі, як і минулий альбом, він також трохи віддавав цю атмосферу мюзиклу, такою своєю театральністю. І тут також, особливо десь посередині, ця пишність з'являється, як то кажуть англійською, lush, так? Тобто він стає такий більш масний, там накладаються шари, трошки оркестровості, і потім ця гітара інді-рокова вмикається взагалі класно. Під кінець, то наповнено після звуку багато так. То дуже, дуже в цьому сенсі вона приємна і, я би навіть сказав, така вигадлива. Що ти гавкаєш? Що там сталося, господи? Пес не може заспокоїтись, щось там почув. Добре. Що, послухаємо ще Starice? Мені здається, що варто. Який кайф! Ось цей трек — це просто кайф. Ось, типу, ми слухали цих перших, господи, вже вилетіло з голови цих рок-н-рольних чуваків, так, але, блін. О, як вони, блін, зараз ще раз подивлюсь, бо вилетіла з голови назва, вибачте. Jeez, так.
І ось як тут вони переосмислюють, прям шикарно. Ну реально шикагіст, так, як прям реально шик. Ну, я не знаю, як описати. Я поки під дуже великим враженням. І два треки вони мають оцю, я ж кажу, мюзиклову таку концепцію. Звісно, дійсно, якась там, якісь 50-ті прям реально Сінатра. Але, звісно, осучаснено це все звучить. Якщо весь альбом такий буде, це буде просто кайфець. Ну, і це поп-музика, come on. <laughs> Тобто, хто після цього скаже, що поп — це якась хуйня? Да? Ну, просто у нас, на жаль, я не люблю це пояснювати в 500 раз, але на нас, на жаль, для багатьох це досі такий стереотип, що якщо це поп-музика, то вона апріорі є хуйовою, але це ж не так. Ось, наприклад, така музика — це не хуйова музика, це дуже-дуже гарна музика. І альбом, який вийде, це буде просто, мені здається, ще один претендент на OTY, ну, типу, на альбом року. Однозначно, це просто-просто дуже гарно. Поп — це музика, щоб її могли слухати більшість, ну і там величезний відсоток лайна, слухай, ну так, але це ми так говоримо, насправді трохи лукавимо. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, той самий метал, <laughs> в металі відсоток лайна не менший. Тобто більшість металу, а його виходить дуже багато, доволі лайняний. Ну, типу, відсоток гарного не такий же великий. З хіп-хопом так само, і з поп-музикою також так само. Просто поп-музика так, вона більш відома, і тому ті імена, які, ну, прям таке лайно і масами їдять, вони частіше вспливають. Тобто в металі там буде багато лайна, але воно, як правило, залишиться в андеграунді, так? То з попсою не завжди так. Поп-музика часто виходить в мейнстрім, будучи не дуже гарною, умовно кажучи, там якась Сабріна Карпентер, так? А така музика — це також поп-музика, але це швидше інді, поп-музика, арт-поп. От, напевно, назвати це варто арт-поп, все ж таки, в першу чергу. Тому що це точно не денс-поп умовний, так? Хоча є та сама Леді Гага, яка робить дуже-дуже цікаві речі. Тому тут неоднозначно, насправді, але так, поп-музика — це популярна музика, яку <laughs> слухає більшість. Однозначно. Цей трек також може слухати більшість людей. Чому ні? Він тут дуже складний. Хіп-хоп слухає велика кількість людей, і навіть якщо ти робиш лайно, то попит знайдеться, з металом, то поціновувачів сильно менше, якщо ти робиш лайно, то тебе буде слухати 2,5 людини. Ну, не обов'язково. Ось мій президент послухав. <laughs> Ну, насправді, і так, і ні.
Метал, тут як також подивитись, залежить. В деяких країнах метал популярніший набагато, ніж там той самий хіп-хоп. В деяких там умовних місцях, так? Тобто в той самій Європі, в якійсь Німеччині. Я не думаю, що в Німеччині дуже сильно популярний хіп-хоп. Хоча, можливо, я помиляюся. Але метал там дуже популярний. То ось якось так. То та аудиторію можна знайти в будь-якому разі. Просто тут швидше не в цьому прикол. Тут швидше, якщо у тебе є ціль робити виключно якусь вірусну штуку, яка принесе тобі велику аудиторію, то ти можеш це робити, і вона не обов'язково може бути якісною з точки зору там, ну, музики, мистецтва і так далі. Ну так, це буде більше про те, щоб завоювати велику аудиторію. Чи буде у тебе погана музика? Не факт, що вона буде прям погана. Ну, умовно кажучи, я не знаю, кого взяти. Ось мені зараз важко якийсь приклад. Ну, окей, давайте візьмемо українську сцену. Gangnam Style. Ну, це просто мем. Ну, окей, давайте його. Так, це просто, типу, мем. Він створив цей мем, і через це у нього там величезна аудиторія його слухає. Сказати, що це прям якесь лайно. Та ні, ну, пісня як пісня. <laughs> Звичайно, типу, умовний там dance-pop, якийсь там fidget house, electro house, тут там багато чого намішано, так? Та й вийшло воно не так, що прям погано і відразно, але фактично це так, основна ціль була створити мем, створений мем, тобто музична і культурна цінність Gangnam Style, ну, вона є, але вона, в принципі, обмежується, типу, мемами, оцим ось, типу, танцем. Типу, все. <laughs> Після цього, ти просто, ну, ти скажи людині, він не буде згадувати, там, що там воно. Взагалі не знають люди, про що ця пісня і так далі. Тут всім плювати. Всі запам'ятали оцей танок і це все. Тобто, якийсь культурний слід в історії ти будеш мати, але не те, щоб дуже. Ну, а для прикладу, із інших популярних там співаків можна взяти якусь Мадонну, яка дуже великий слід в культурі залишила. Так, того там Кейт Буш ту саму, Девіда Боуі, який фактично робив також поп-музику. Ну, це називалося все ж таки поп-музика, там арт-поп, глем-рок і так далі. Але це була масова популярна музика. Сказати, що Девіда Боуі може просто послухати середньостатистична людина, ну, я не думаю. Ну, типу, окрім там всіх відомих пісень, якщо там послухати, то ж саме там поставити тут той самий там Station to Station, так, або Aladdin Sane, це дуже кайфова музика, і вона була дуже, дуже популярною. Але вона ніхіра не проста музика, тому тут Якось так, коротше. <laughs> Не те, щоб ми дійшли до якогось висновку, але з поп-музикою також вона буває різною. Основна моя думка була така, дуже проста, але тим не менш, тим не менш.
Ти цілуєш мене, а я плачу, і за нами вже їде поліція. Ти сказав, мої сльози такі на смак, як березовий сік Галіція. Ти цілуєш мене, а я плачу.
Чому, блядь, чому така метафора? Що? Ой, це просто дурня, типу, блядь. По-перше, Галіція випускає. Я люблю насправді соки Галіція, але вони роблять березовий сік навіть. Чи що? У них немає ніби такого. Там же ж, типу. Ну, але соки Галіція смачні, мені подобаються. Це, <laughs> в принципі, не так. Це краще, якщо б вона співала, ти знаєш, типу, умовно. Там мої очі сяють, як автомати казіно, азіно, чи щось типу такого, блядь, якоїсь такої хуйні. Та це було б зашквар. А, типу, ладно, хер з ним, сік Галіція не так погано, <laughs> але все одно. Що називається Галіція, типу. Ну, то так, я згоден, сорта, насправді сорта. Та. Напевно, заради того, щоб рима була, ну, бо Галіція, поліція, ну.
Ти цілуєш мене, а я плачу, і за нами вже їде поліція.
Це такий типовий оцей прийом. Окей. Хоча загалом трек я не сказав би, що прям поганий. Він гарно зроблений і в цілому аранжування прикольні. Ну, хто? <laughs> Я зрозумів, я не знаю, хто їй пише музику, до речі. Ну, я не кажу, що це вона писала. Я просто кажу, що аранжування непогано звучать. Але потім так починає хуйня. Але з точки зору загалом, ну так, оце типу, бля, бля. Ну, вона, коротше, в неї була пісня "Тримай", яка набагато цікавіша, ніж це. Та й загалом багато чого було цікавіше, ніж це, блядь, якась така хуйня. І, типу, подано як рофл такий. <laughs> Лол, блядь. Ой. Ну, це так. Але насправді тут зрозуміло, до кого він звертається. Момент в тому, що мені подобається, що хейтспіч — це знову хейтспіч. Ну, я маю на увазі, що типу, назва хейтспіч, трек хейтспіч, і воно, типу, уособлює, можна сказати, їх ідею, яка була спочатку. Тільки тепер воно не тільки, як я вже писав комусь в коментарі, не тільки, скажімо так, спрямована назовні, а тепер в тому числі і всередину. Тобто це звичайна іронія, нормальний якийсь навіть панківський вайб, комусь це не подобається. Це окей, це нормально. Ну, не обов'язково повинно подобатись. Я маю на увазі, хтось себе впізнає в цьому і так далі. Тобто є і такі моменти. Тому мені подобається ця гостросоціальна штука, з урахуванням того, як Діма робив цей трек, він зараз там записується на якийсь поганенький мікрофон з навушниками. І Мак у нього є якийсь, але він робить це в якійсь автівці. Коротше, у нього немає нормального доступу до студії, звісно, бо він служить. І цей кліп він казав, що записували одним дублем взагалі, поки він там в Києві десь був, чи не в Києві. Ну, коротше, в нього був якийсь вільний час, і це вони зняли одним дублем. Ну, от, але він показує на якісь вади і що далі, просто планити. Мені подобається інтерв'ю Василя Стол на рахунок його ранніх альбомів. Задавав питання, але без відповіді. Ой, я не знаю, ти про яке інтерв'ю Прозорова кажеш? Старе чи більш нове якесь є? Тому що я, чесно, останнім часом якось не встигаю. Я дивився, було б цікаво послухати, якщо він зараз коментував свої старі роботи. Так це ж, ну, типу, а як тут дати відповідь? Типу, ти ж розумієш, тут же ж сутність в тому, що є проблема. Ну, типу, є проблема 4-5 років, ну, можливо, я і бачив. Так це, ну, це класика. Існує проблема, ти її висвітлюєш, висвітлюєш якесь болісне питання. Ти ж митець, ти, скажімо так, робиш проекцію свого бачення, свого відчуття на свою творчість, на музику, і, зокрема, робиш якусь типу ідею, тобто ну, висловлюєш якусь певну ідею, так? Тобто в даному випадку це якась соціальна, політична і так далі. Тобто в цьому є сенс. А типу, він не має пропонувати <laughs> вирішення. Як він скаже, ну, типу, це все ж пісня, come on. Ну, типу, він ж не буде тут казати, типу, давайте я вам зараз заспіваю, як це вирішити. А насправді, якщо це ви не пизділи, там, ну, умовно кажучи. Тут навіть просто проблема настільки глобальна, вона навіть не в Україні. Вона не тільки зосереджена в Україні, вона зосереджена у всьому світі. Так завжди. Тобто люди один одного, блядь, ненавидять апріорі. Такі ось ми хуйові істоти, ми один одного ненавидимо, готові, блядь, якщо ми там, не знаю, одному подобається одне, іншому інше. Готові інколи навіть фізично, блядь, один з одним один над одним розправу чинити за якісь там певні ідеали. Вам казати, люди, блядь, за релігію воюють. Ну, коротше, ви розумієте, так? Тобто це такі ми істоти. Але коли нас об'єднує якийсь страх, який сильніше всього цього, то Так, то, коротше, ми з'єднаємося. Але і то ненадовго. Зараз ми такі ой-ой-ой-ой. Потім через 2 години, а ти знаєш, він, блядь, підарас насправді. Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Це таке. Не дуже гарно. То як це вирішити, хуй його знає, ніхто не знає, як це вирішити. Такі ми люди. <laughs> Не знаю, якось, блядь. Ну так. Всі ми люди так живемо, блядь. Ось що зробиш? Ну, така у нас, сука. Хтось робить, хтось просто перестає пиздіти і щось робить. Але, ну, те, що одна маса людей ненавидить іншу масу людей за щось, певне, ну, так воно і є. Ось так. А тут, напевно, критика більш спрямована не тільки на це, а спрямована на те, що багато людей просто пиздять і все. Ну, типу, вони багато пиздять і від них стає тошно. А робити, ну, нічого не роблять. Вони просто пиздять завжди. Ось і все. <laughs> Це інша проблема, там, умовно кажучи, це якісь коментарі в якомусь каналі, блядь, труха, я не знаю, чи щось типу такого. Тобто, якщо туди зайти, там жах, блядь, там краще не заходити, ну його нахуй, типу. Ой, це важко, типу, це просто. Ну, я навіть якщо відмести ботів очевидних, там, кацапських, звісно, яких там дохуйліард, бо я не знаю, як модерується взагалі це лайно, ну, але, типу, їх там дохуїще 100%. То крім навіть них, навіть наші співвітчизники пишуть там інколи таке лайно. Та я в треці інколи бачу таке лайно, що, блядь, з голову берусь. Тут, типу, це страшне зрадойобство, безсенсовне, аби було. Коротше, я зараз не хочу собі псувати цим настрій і казати вам очевидні речі, які ви самі розумієте. То, типу, так, на жаль, є. Що з цим робити, хуй його знає, виховувати людей якось. Я не знаю, блядь. Люди просто мають бути розумнішими, не знаю. Середній, блядь, рівень IQ має бути у людей вищий. 300 твіттер для того, щоб псувати собі настрій, та не завжди. Інколи ж можна підняти його за допомогою цієї хуйти. Але це, типу, таке. Добре, що там ще у нас є? Але трек дуже-дуже гарний. Я про цей трек писав. Що я можу сказати? Це... Блядь, я тільки що майже заплакав, коротше. Кому... <laughs> Ну, що можна казати? Ну, в душі я заплакав, але так, типу, можливо, не дуже видно.
А це, типу, доволі геніально, напевно, не знаю. Так гарно. Просто. Хз. У мене нема, коротше, слів. Я його чув тоді, і це... Ну, я думаю, ви здогадуєтесь, що це останній трек на альбомі, звісно. Тобто він ідеально його закриває і, коротше. Я не знаю, навіщо вони його випустили синглом, насправді. Я цього не розумію. Він мав просто закрити альбом і... Так воно верно з контексту. Ну, якщо ти послухаєш інші сингли, то... Ні, ну тут зрозуміло, про що йде мова. Ну, окей, добре. Коли вийде повний альбом, то про це можна буде поговорити, але все ще дуже емоційно, і цей монолог — це просто роз'єб. Ну, і як починає вриватись гітара під це, ця гра з емоціями шикарно. Коротше, гурт просто шикарний, і те, як вони трансформувались з свого попереднього альбому. Взагалі до невпізнаваності, це взагалі зараз інша музика. Коротше, дуже і дуже гарно.